Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Почуття провини. Я думаю, що кожному з нас хоч раз в житті доводилось е, зіштовхуватись з такою своєю рисою, як почуття провини. Ну, комусь доводилось зіштовхуватись зі своєю такою рисою, а хтось, можливо, когось заштовхував у почуття провини. Що ж це таке почуття провини? Слухайте, насправді почуття провини, ну, за моїм спостереженням, це така риса, яка притаманна нам у тих випадках, якщо ми, коли ми, верніше, не вміємо відпускати наше минуле. Це риса, яка притаманна нам, коли ми шкодуємо, що ми там щось зробили не так, і ми починаємо себе заганяти в це відчуття провини. Ще в почуття провини нас можуть заганяти інші маніпулюючі, такі технології маніпуляції. Да? Тобто, якщо у вас є там сумління, скажімо так, ну я би не сказала, людяність. От. Якщо у вас є людяність, то інші, які, в яких вона трошки приглушена, вони можуть вас туди заганяти в це почуття провини для того, щоб потім у майбутньому там, щоб ви відчували не тільки почуття провини, а щоб ви, потім вами можна було маніпулювати, використати оцей ваш стан такий. Да? Ну, умовно кажучи, стан провини – це якийсь стан безпорадності. Але насправді почуття провини – це е, крута така риса, з якою можна працювати яким чином. Як мені, мене вчили, мені пояснювали, що в той момент, коли ми щось зробили, сказали, е, в той момент це було вірно сказано, вірно прийнято рішення, вірно зроблена дія. Тобто не існує там, чи це правильно, чи це неправильне рішення. Будь-яке ваше рішення, будь-який ваш вчинок в той момент, коли ви його робили, воно є правильним. І насправді так, коли ти це усвідомлюєш, що в той момент, що ти там зробила, вчинила, це є правильно, повірте, почуття провини зникає. Ви не втрапляєте на гачки до тих людей, які можуть вами маніпулювати на фоні цієї почуття провини, і ви стаєте насправді по-справжньому вільними. Тому відпускаємо минуле, усвідомлюємо, що кожен наш вчинок, кожна наша дія в той момент, коли ви це зробили, вчинили, сказали, було вірно, по-іншому ви не могли. І все, стаємо вільними. Тому бережіть себе, будьте вільними.